Друзі, всім доброго раночку. Так, сьогодні нарешті сонячно. Е, і моя рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається е, будинок біля метро Київська. Будинок великий, сто сорок метрів, дві тисячі п'ятого року народження. Так, е, ціна дев'яносто шість тисяч. Показую вам, не перемикайтеся.
Двоповерховий цегляний будинок, гарний заїзд та широкі ворота, свій двір, невелика ділянка землі, маленький басейн. Літом тут краса, багато квітів, все зелененьке. Це альтанка для шашликів та свят. З альтанки можна зайти на кухню, з кухні до альтанки. Площа будинку сто сорок метрів, два поверхи. Я у будинку ось така велика та світла кухня. Тут автономне газове опалення, двоконтурний газовий котел. На кожному поверсі є санвузол. Це номер один. Ось такий просторий. І на першому поверсі у нас є ще кімната, але сьогодні я вам її не покажу. Ось цей будинок за вікнами, він також належить до нашого домовладіння. Там можна зробити якийсь гостьовий будиночок. У ньому є все комунікації. Підемо на другий поверх. Такі сходинки. На другому поверсі три окремі кімнати. Кімната номер один. Подивіться, яка вона світла, сонячна, високі стелі. Тож за вікнами у нас приватний сектор, завжди тиша. Другий санвузол. В ньому вихід на горище. Кімната номер два, дуже простора. І кімната номер три. Це кімната з терасою. На терасі можна зробити зону відпочинку. Ось така простора, свіже повітря. Чудовий будинок чекає на своїх нових мешканців за п'ять хвилин від метро Київська.